Ну а поки про скандал, що сколихнув цього тижня Білий дім і точно матиме наслідки для адміністрації Трампа. Сігнал-ґейт – нова бомба, яку випадково заклав радник із нацбезпеки Майк Волтц. Він створив таємний чат із високопосадовцями Сполучених Штатів від міністра оборони до віце-президента і випадково додав туди головного редактора видання «Зе Атлантік» Джеффрі Голд-берґа. Сказати, що журналіст був просто здивований, нічого не сказати. Адже він практично в прямому ефірі спостерігав за розвитком військової атаки на єменських хуситів із указанням часу, засобів атаки і цілей. Як правило, ця інформація із грифом «цілком секретно». Голдберг пише, що спочатку сумнівався в автентичності чата. Я не думав, що це може бути реальним. А потім почали падати бомби. Інформаційні бомби після такого зальоту із секретністю розриваються тепер навколо Білого дому. Адміністрація Трампа спочатку намагалася заперечити інцидент, але «Атлантік» миттєво опублікував скріншоти листування, і скандал вибухнув із новою силою. Кримінальні провадження з приводу порушення режиму таємності відкривали в Сполучених Штатах і за менші проступки. Тепер звільнити Волтца, як пише видання «Політико», Трампа особисто просить Джей Ді Венс.
Raise your right hand and repeat after me, that I will support and defend the Constitution.
Але не факт, що його самого «Сігнал-ґейт» не зачепить. Наслідки можуть бути для всіх дев'ятнадцяти учасників чатика. Надто конкретними є закони про шпигунство та збереження урядового спілкування. Витік у сигналі вже здійняв хвилю викриттів інших легковажних учинків людей Трампа. Зокрема, глава Пентагону Піт Гегсет не раз брав дружину на засекречені зустрічі, чим вганяв у ступор партнерів по НАТО. І пікантна деталь наостанок. У «Політико» розкрили, як насправді відреагував Трамп. Повідомляють, що він був розлючений, але не через злив таємниці. Його бісило те, що у телефоні Волтца був номер ненависного головреда The Atlantic.